Списки тих, хто не виїхав під час оголошеної окупаційною владою евакуації, почали складати у Херсоні. Повідомлення такого змісту отримала херсонка Світлана у чаті ОСББ. Зміст здивував, каже Світлана.
Видно, що це розсилка. У повідомленні йдеться про те, що так звана окупаційна влада нібито не полишить сам на сам тих, хто лишився. Але цим людям треба чомусь зареєструватись, подзвонити по номеру, який там вказаний, і лишити відомості про себе. В кінці написано, що обов'язково передайте всім, хто лишився. Ми були збентежені. Для чого це, власне?
Нині примусова евакуація в області, оголошена окупаційною владою, триває у розширених межах. Якщо раніше йшлось про виїзд жителів правобережжя, нині зони виселення збільшили на 15 кілометрів від Дніпра, а це жителі ще 7 громад. 1 листопада на пропагандистських інформресурсах з'явилось повідомлення, що з 6 листопада відбуватиметься примусова евакуація жителів Каховського району. Згодом слова про примусове виселення й дату прибрали. А вже на ранок 2 листопада про примусову евакуацію із селища Велика Лепетиха офіційно оголосив Генштаб Збройних сил України.
Населеного пункту Велика Лепетиха окупанти вивозять людей автобусами. Виїзд приватним транспортом заборонений.
Саме формулювання «обов'язкова» та «примусова» в умовах окупації вже є небезпечними, говорить військовий експерт Олексій Мельник.
Для мене означає, що це буде примус людей зі зброєю, які навіть не є правоохоронними органами. Одна справа, коли мова йде про обов'язкову евакуацію, як ми знаємо, коли українська влада проводить з певних регіонів, і то це називається обов'язкова непримусова.
Депортацією з перших днів називає так звану евакуацію голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. Людям, які лишились в окупації, говорить, завжди давав одну пораду: поки була можливість виїжджати. Якщо ж зробити це до цього часу не вдалося, єдине, що лишається, то це у будь-який спосіб уникати виселення, якщо це, звісно, не загрожує життю.
Моя рекомендація одна єдина: будь-яким чином намагатися залишатися вдома, залишатися десь, наскільки це можливо, в безпечних місцях, запастися харчами, запастися водою і вже чекати Збройні сили.
Якщо ж уникнути так званої евакуації вам не вдалося, ви були змушені на неї погодитись, головне – зберегти свій український паспорт та якомога швидше покинути кінцеве місце дислокації, куди вас привезуть групою. Скоріш за все, це буде територія РФ, говорить юрист Дмитро Діаментович.
На підставі українських документів намагатися покинути територію Російської Федерації, виїхавши, наприклад, до Прибалтики, до Грузії, до Фінляндії.
Ще одна порада юриста: перебуваючи на території РФ, усіма можливими способами уникати отримання російського паспорта. Якщо вас до цього змусили, терміново телефонуйте тим, кого знаєте в Україні.
Треба повідомити своїх близьких, друзів, тих людей, що знаходяться на території України, що з вами таке трапилося, вас змусили отримати російський паспорт, щоб останні могли звернутися з відповідними заявами до правоохоронних органів.
Якщо з примусової евакуації вам вдалося вибратись на територію країн Євросоюзу, Туреччину або Грузію, волонтери чи представники посольств допоможуть знайти шлях повернення на батьківщину, додає Дмитро Діаментович. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.